В житті ми завжди стикаємося з вибором: або заплатити за зміни, або заплатити, щоб залишити все як є. Вітаю! Мене звати Людмила Негода, я психолог та наставник підприємців. Отже, ми вважаємо, що ціна змін дуже висока іноді. Да? Ми платимо гроші, ми втрачаємо час, змінюється наше оточення, навіть ми можемо змінити місце проживання. Проте ціна залишити все як є, вона набагато вища, тому що ми, люди, повинні завжди розвиватися, повинні бути завжди в русі. І коли період у цього спокою, комфорту, да, затягується, то починаємо втрачати енергію, починаємо втрачати можливості, починаємо не бачити перед собою сенсів якихось і навіть можемо втратити здоров'я. Моя преміальна програма саме про те, як пройти ці зміни комфортно у своєму темпі і без втрат. Цікаво? Тоді пишіть під цим відео слово «енергія», і я запишу вас на свою індивідуальну консультацію.